І знову у нас качка на вечерю. Ну, не на вечерю, а коли дали світло, швиденько в духову шафу. Так, морква ось такими слайсами. Качка домашня, вже нашпігована всім, чим потрібно. Качка вже десь 45 хвилин в духовій шафі. Я зараз буду додавати цвітну капусту, картоплю. І я начистила приблизно півгодини тому. Яка спеція? Це хмелі сунелі, трошки олія, рослинна олія і лимонний сік для того, щоб картопля не потемніла. Так, морква. От вона не підгоріла, тому що вона саме під качкою, морква. Картоплю, капусту я ж пізніше закладала. Качку я перевертала. В качку всередину яблучка не клала, бо немає. Ну, все рівно смакота. А ти що думаєш, там нормальна погодка? Ну давай, з Богом. Ку-ку, ну що, йдеш додому? Ну от, я ж кажу, що погода хренова. Пішли, молодіж.